Понад місяць як звільнені. Мешканці деокупованого Лиману звикають жити без російських армійців на вулицях міста. Але ті й досі нагадують про себе. Якщо не символікою, яку окупанти полишали на кожному кроці, то ракетними обстрілами житлових кварталів. Подробиці у репортажі Костянтина Мельникова.
Один з гаражних кооперативів, що розташований майже у центрі Лимана. Чи не кожні ворота тут мають ганебну мітку Z.
Где ничего нету, ставили букву.
Це пусті були, да?
Ну, наверное. Или ничего не знайшли там. Що вони шукали?
Мародерство окупантів тут скінчилось вже понад місяць тому, коли воїни ЗСУ деокупували місто. Утім, рашисти й досі передають, так би мовити, привіти місцевим. Ось так нині виглядає будинок, у який російські окупанти поцілили ракетою вже цього тижня. Тут без перебільшення немає цілого під'їзду. Попри небезпеку обвалу, заходимо усередину, бо ж з під'їзду чутно звуки. Це неймовірно, але навіть досі тут живуть люди. А оце видно, що місцеві мешканці готувалися до зими. Тепер замість квартири тут просто повітря, арматура, бетон. У квартирі навпроти зустрічаємо мешканців. Літня жінка збирає речі. Лише зараз, на третій день після ракетної атаки, таки наважилась залишити зруйноване житло та виїхати до безпечнішого місця.
Выбила двери одни, вторые. Все. Це братик мой приехал, там хоть как-нибудь поставил. Сань, чайник забери.
Зустрічаємо людей і в сусідньому під'їзді. Кажуть, того ранку думали, не виживуть.
Кажется, над ухом. Выхожу, не могу выйти, заклинило замок. Соседка помогла. Горело два этажа, на первом людей засыпало. Ну, быстренько их откопали.
Та, на щастя, минулось без жертв. Загалом у місті лише кілька тижнів тому вдалося повернути електропостачання. І та нині зникає через віялові відключення. Опалювальний сезон тут навряд чи розпочнеться, а воду люди беруть з дворових колонок.
Света нету просто. Сейчас отключили, может быть, отключили по всей Донецкой области.
Життя у Лимані вирує біля під'їздів. Люди облаштували собі щось на кшталт літніх кухонь. Тут і готують, і гріються.
Ми палички збираємо з дідом і топимо.
Колись містечко з робочими місцями та доглянутими вулицями нині перетворено на суцільну руїну. У місті немає жодного будинку, який не помічений шрамами війни.
Що ми нагрішили, Лиман? Він ніякий город, не стратегічний, нічого. Нічого тут нема такого. Прийшли, розбили нас, вообще всі дома, все на світі. Железка та всі мости, все на світі побили.
Изуродован город наш вообще.
Тут кошки, собаки, пенсионеры. Жизнь пропала.
Попри це, люди вірять, з кожним днем ситуація покращуватиметься, бо ж бачать, у Лимані вже запрацювали соціальні служби та доїжджають волонтери з гуманітаркою.
Банк работает, почта работает, ЖЭК работает, спасибо, Красный Крест работает, мэр работает, все работают. Легче.
Да.
Да. Не голоднее, не холоднее.
Тепер люди сподіваються, що українські захисники відженуть ворога ще далі, щоб і ворожа артилерія до них не долітала. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Факти ICTV. Єдині новини.